Доброго вечора! Мене звати Daverok, ви на каналі Олсіор, сподіваюся, і це заявка для Легіону коментаторів. Хто я такий, що я роблю і чому в мене камера завалена? Мене звати Андрій, я з Сумської області, з міста Охтирка, це місто Герой. А, і я вже три з половиною роки спідраню всіляке, і вже два з половиною роки я коментую спідрани, в тому числі з серпня дві тисячі двадцять третього року я роблю то українською мовою. В мене зараз немає поп-фільтру, тому е, але е, зараз буде коментар спідрану Metal Gear Rising Revengeance, і так як у нас всього двадцять хвилин, а спідран іде цілих п'ятдесят вісім, то ми будемо коментувати лише два рівні. Ранер наш це Кірізакі Акіра з Японії, який дуже багато наранив цю гру. А на другому місці, до речі, в ем ге ер Look at Me, це український ранер, він, на жаль, стрімить російською, але то не страшно, тому що все добре, ми будемо коментувати Акіру. Акіра робив дуже багато для Metal Gear Community, і... Ем... А що ще? Що ще потрібно сказати? Спідран — це коли з одної точки гри до іншої точки гри проходять. В нас будуть багато скіпів. Скіпи — це коли щось в грі, задумане розробником, пропускається через задумані або не задумані розробником шляхи. І О О Б — це Out of Bounds, це затекстур'я. Це все, що вам потрібно знати. І ще ен ге плюс у нас категорія, тому все буде розлітатися на друзки, на шмаття та все таке інше. Весела нарізка кіборгів, як сказали б в сусідній країні, але в нас такого не скажуть. В нас кажуть: металічна шестерня підіймається, переместь або перепомста. Окей, три, два, один, вебку вимикаю і Акіра ресетає, і ми дивимось Metal Gear Rising Revengeance R нуль один плюс Hard. А, ласкаво просимо до ем ге ер. Перше, що ви бачите, це пляж, і ми вже йдемо до першого скіпу. Перший скіп у нас заключається в тому, що ми на оцій палиці, яка називається Polearm, робимо два стрибки з Ріпером. Reaper мод — це щось типу Devil Trigger для Райдена, яким ми граємо. І таким чином ми вже заскіпали цілий файт. І тепер ми мешимо дуже швидко кнопочки, щоб пропустити розмову з Борісом, нашим начальником. Перестрибуємо ніж оце ось, і іще один Polearm Jump приводить нас до Out of Bounds, до затекстур'я, де ми впевнено йдемо далі до наступних перепонів. Наступними перепонами в нас буде іще один Polearm Jump, і тут починаються вже Lightning Strike. Lightning Strike — це одна з основних наших е, технік мувменту, технік нашого Руху. А, для того, щоб Lightning Strike кенселити, ми натискаємо дуже багато кнопок одночасно, там стрибок і все інше, але ми вже в boss fight і! І перший boss fight для нас це Blade Wolf. Це собака. Ми беремо Pincer Blade, це наші ножиці для босів. Розвертаємо їх правильною стороною після циклу в одну атаку та один dodge. А, Доджі у Райдена, вони трошечки наносять пошкодження. І ми вже йдемо до наступного нашого файту. А, наступний fight також пропускається, ми просто біжимо. А поки що я розповім, чому Blade Wolf помер так швидко. Blade Wolf помер так швидко, по-перше, тому що пінсери — це імбалансна, е, імбалансна зброя. А по-друге, тому що е, Акіра впевнено розвернув пінсери так, щоб нанести всього три удари. Розумієте, в цій грі є не тільки H P гейти, а й ще й hit count гейти, тобто деякі штуки будуть помирати тільки тоді, коли по ним нанесено досить пошкоджень. А ще в нас є Fox Blade, який буде ваншотати все, що не являється босом, не є босом. Гелікоптер тільки що помер, тому що він не є босом, це міні-бос. Але це не бос, і тому Foxblade його ваншотає. І ми підходимо до важливого скіпа, який називається Reaper Mode Skip. Ви бачите, Reaper Mode трошечки сповільнює час. Ну, зовсім трошечки. І тому Акіра зараз зробить два Lightning Strike і потім ввімкне Reaper Mode та Blade Mode одночасно. І трошечки в вісім разів сповільнить час, щоб зайти в тригер. І в нас трошечки movement сегмент. Після цього можемо трошечки видіхнути. Так, я знаю, що я сказав трошечки десь вісім разів. Малясь. Чуть-чуть. Маленько. Ось у нас movement сегмент. Ну, не виходить у е, Акіри тут. Ну, окей. Зацепив alert, два рази не скенселив Lightning Strike, тобто W R все ще можна покращити, але світовий рекорд є світовий рекорд, ніхто його не покращував. Отже, наступний skip, до якого ми вже підходимо, це Factory Skip. Так, я знаю, що ця гра просто якусь бомбу на вас зараз скидує в плані knowledge, але Factory Skip в плані знань — це чотири polearm и, про які ми вже знаємо, чотири polearm jump и, тобто чотири стрибки на оцій палиці е, з вимкненим Reaper модом. А, і потім ми будемо підійматися по заводу також за допомогою polearm jump у. І ще тут Акіра баніхопить, але ми про bunny hop побалакаємо трошки пізніше. А, ну і він підходить, ось Factory Skip, е, і ми підходимо до першого боса. Можна побалакати про лор, поки тут іде автоскролер fight з першим босом, тому що першого боса ми вб'ємо просто трьома ударами, так же як і Блейд Вульфа. Отже, перший удар.
Бух. Не потрібно навіть Reaper Mode включати, як бачите, пінсери імбалансні. Пінсери такі ж імба, як Night Stalker в першій а, доті та в другій доті на першому Т І. Я пам'ятаю цього баланара. <clears throat> А, тепер про лор. Ми зараз знаходимося в Абхазії, де російські сепаратісти хочуть підірвати а, ну, станцію якусь, заводу цей. А, отже, у нас другий сегмент з босом пройдено. І на третьому сегменті ми натиснемо рестарт, щоб швидше приєднатися до боса, тому що, як ви знаєте, спідран — це швидке проходження. І ось у нас третій е, Q T E, третя, третій вдар пінсерами, третій удар вдарили. Розбиваємо бочку з жидким нітрогеном, е, з рідким, пробачте, нітрогеном. Там написано жидкий азот, то ви не читайте, то написано іншою мовою, ми її не знаємо. І розбиваємо містраль і вже переходимо до третього рівня, тому що в нас замало часу. Я сподіваюся, що я натиснув recording, а не streaming. Так, я натиснув recording, а не streaming. А, ласкаво просимо до третьої місії. Ой, а це Rolling Thunder Skip. Це skip, який робить лише Акіра та Look at Me, які роблять а, цю фігню. Давайте подивимось ще раз. Давайте, ось починається рівень, і отут ми просто беремо і отак от натискаємо стрибочок, і потім отак от оп, оп, хія, дивіться, яка фігня. А, до речі, російські новини в рекомендаціях це мама моя дивиться, вибачте. Lightning страйки е, після Rolling Thunder skip у е, не баніхопимо, а ще ми отут от підемо до картонної коробки, щоб е, розбити дівчинку, а може і не підемо. Ні, Акіра не йде до картонної дівчинки. Отам зліва від Райдена є картонна дівчинка, яку якщо розрізати, то можна посейвити цілу секунду на рестарті, але Акіра того не робить, тому що він звик по-іншому. Робимо чотири Lightning Strike до ліфту. Зараз у нас невеличкий fight-сегмент, де ми просто будемо нарізати коров. Коровок нарізаємо, корівки помирають. Далі стаємо в оцей от квадратик, робимо два lightning cut и, це наші прийоми з зарядкою. Заряджаємо, і тепер нам потрібно от прямо з цієї точки зробити чотири lightning strike. Раз, два, три. Тепер раз, два. Е, прекрасно, ми тільки що стелсом пройшли сегмент, який дуже-дуже неприємний, і е, знову таки цей skip — це дуже-дуже складний skip, який роблять не всі. А от який skip роблять всі, це те, що пів секунди можна а, засейвити, якщо дивитися Райдену прямо за спину, ну або його на його дупу. А, отже, зараз ми в невеличкому ліфті. Треба поговорити про те, що якщо ми зараз натиснемо дві air атаки, то е, до ліфта ми засейвимо ще одну секунду. Окей, півтори секунди засейвлено. Їдемо далі, і ми підходимо до Elevator Skip number two, тобто скіпа ліфту номер два. Ой-ой-ой, ой-ой, як близько було зараз до фейлу від Акіри. Акіра грає дуже-дуже-дуже несейвово зараз. Е, піднімається на polearm і вище і вище. І от зараз буде єдине падіння замість polearm jump у. До речі, ми в Денвері, тут якась штаб-квартира, а тепер нам потрібно затиснути декілька кнопок, полетіти по О Б і приземлитися прямо на труби, що Акіра і робить. Якщо не приземлитися на труби, то буде дуже погано, тому що ви впадете далі, ніж О Б цього, е, ну, це дозволяє, і <clears throat> буде дуже неприємно. Отже, Lightning Strike по О Б. Штук п'ятнадцять ми їх робимо, і ми робимо їх кудись до того місця, де О Б закінчується. І оцей сегмент е, закінчується на тому, що ми балакаємо з Blade Wolf, який тепер наш друг, а не ворог. Він тепер наш друг, а не бос. І ми підходимо до наступного скіпа. Цей скіп знайшов не так давно чувак з ніком Bayonetta вісімдесят три, здається. І там ще є Амінотерарія вісімдесят три, який також знаходить скіпи. Це скіп на дерево. Дивіться, ми залазимо, ми буквально в грі Metal Gear Rising Revengeance можемо залізти на дерево за допомогою Polearm Jump. І якщо це дерево зрубати випадково, то ви вже не скіпнете цілих три файти. А, отже, раз, два, три, оп. Перелетіли до града dive kick ом, і а, у нас цілих три файти. Нічого не буде, нічогісінько не прогрузиться, тому що град — це тригер першого файту із трьох, які всі а, проходяться одним сегментом. Далі в нас Sam Skip. Sam Skip — це просто polearm jump, і потім потрібно впасти в необхідний піксель, а точніше в необхідні п'ятнадцять пікселів, де Сем вас не помічає. Ось ми в них впали. Сем не помічає нас, у нас немає діалогу з Jetstream Семом, так, тим самим, що Memories broken, the truth goes unspoken, I've even forgotten my name. Ну і ми йдемо до наступної катсцени, де потрібно трошки постояти. Давайте то промотаємо. п'ять секунд промотали, зробили Pincer Strike.
Натиснули ще раз Pincer Strike, вбили трьох ворогів, пробіжали до всіх інших, тому що нагадую, що це N G плюс New Game Plus, в нас все ваншоте, крутимося. І тепер в нас тут, як бачите, здорова така катсцена автоскролер, в якій нічого взагалі не відбувається, тому ми можемо її пропустити всю, а потім Акіра колись там дойде до потрібної нам точки, в нього вистрілить R P G, щоб зробити R P G boost на шість секунд, який сейвить час. І у нас починається ще один діалог. Акіра все ще ходить в автоскролері, тому що <coughs> далі відбувається катсцена на цілих е, три хвилини, яку не можна пропустити на П К. Ви знаєте що? Е, одну з частин цієї катсцени, ось оцю, яка зараз буде грати, можна пропустити, але ось оцю на П К не можна пропустити. Це катсцена Монсуна. Там, де memes, the D N A of the soul розкриваються повністю. Так, так, меми, вітаміни для душі. А, ця катсцена, ми маємо її дивитись, тому релігія — це міф. А щось там ще — це жарт. Так каже Монсун, я з цим не згоден. Але зараз ви будете з чимось згодні точно, абсолютно. Ви будете згодні з тим, що щось дуже миле наближається до цього солдата. Прямо зараз до нього наближається сіамський котик. І це не highlight, тому що зараз буде битва з Монсуном, і ото точно highlight, і потім в нас буде ще час на... Ні, в нас вже не буде часу, тому окей. Дощ падає і... Ой-ой-ой-ой. І ой-ой-ой-ой-ой-ой, що зараз буде? Що зараз буде? Це прекрасний мем. Він спас тебе від е... тягару всіх тих е, життів, що ти забрав, Райден. Тепер забери моє, каже йому Монсун. І починається битва. Ми одразу робимо е, Offensive Dodge, розвертаємо наші пінсери, даємо дві атаки, після чого даємо air атаку. І це ідеальний цикл. Ідеальний цикл на Монсуна. Монсун починає крутити свій магнітний перемикач. Після чого він буде кидати по нас машинки, а ми просто будемо стояти в позі черепахи і ловити ці машинки, тому що в нас hyper armor, тому що пінсерблейди — це нереальна імба. Отже, він кричить при цьому left hand rule, що значить правило лівої руки. Якщо в чаті є електрики, розкажіть мені про правило лівої руки. Ну, це коли електричество, коли струм перевіряють. Ой, промахується, промахується Акіра трошечки, але це все одно виходить, виходить розбити в Q T E-шці Монсуну голову. Робимо Lightning Strike після двох пінсерів, розбиваємо голову ще раз, заряджаємо фінальний пінсер, який приведе Монсуна до фінальної катсцени. Як тільки в Perfect Timing в три пікселі і три фрейми Як тільки Монсун встає, ми робимо останній е, Pincer Smash. Тепер нам потрібно відбити оцю ось штуку. Ми відбиваємо її після Lightning Strike і ще раз даємо Lightning Strike, відбиваємо, розрізаємо цю фігню. І... Е-е-е-е-е-е. І це світовий рекорд від Кірізакі Акіри в Metal Gear Rising Revengeance. Monsoon докидує свій останній обеліск. Ну, добре, я зроблю запіли з Metal Gear Rising потихіше, але це все. Робимо останню Q T E-шку, натискаємо X. Райден кричить Dead on! Що значить щось типу «На тобі!» І ми завершуємо рівень. Це був світовий рекорд. Це було вісім хвилин п'ятдесят сім секунд або десять хвилин дванадцять секунд а, в реальному часі. Дякую, що дивилися мою заявку. А, з вами був Daverok. А, ось моя вебка. А, бабай, бабай. Ось іще мій кіт є, якщо хочете. А ще моя футболка з кропу. А, кіт. Все. Дякую і удачі всім іншим, хто буде участвувати, всім іншим учасникам. А, бабак. Бабак.